Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас буде риба-монстр Харіус Борець на Тибрі, на річці Тибр. Тому купуємо аж дев'ять вісімсот стоїть. А, сім п'ятсот, то я був на Сент-Круа. Ліцензія чотири, да? Да. Ліцензія і наставочок. Так, здається, я все з собою захватив, те, що треба було. Так, правильно ж захватив. Вон той спінінг. Не той, на жаль. Блін, жаль. Ну, нічого страшного, так, оце ми повидаляємо. Там ми повідось сюди викинуть. Викинуть. Там повідось нуль двадцять два. Тоже викинуть, не потрібно мені нічого. Гачки хай буде. І, в принципі, все. Це все, що мені треба. Шмотки риби, одна штука теж викинемо. Так, дивіться. Де ми будемо його ловити? Зараз по локаціям побігаємо. Спочатку сюди, по-моєму. Ну, зараз будемо бігати, дивитися. Де цей Харіус? Так. Де його будемо ловити сам цей кушир? Так, тоді не тут, а тоді спробуємо сюди. Отут там мені цікаве місце, здається. О, да, оце тут, а якщо моя блешня докидує ще й он туди. На жаль, не докидує. А, не туди, от сюди, якщо докидає. О, прекрасно, якраз туди. Підійдемо ще ближче навіть. І от таким чином ми повинні виловити. О, зразу зацеп. Да, щось прицепилося. І скоріш за все, що це буде сам темний кушир. Бо шанс буде збільшений. Да, темний кушир, бур'ян. Забираємо його. Збирач тибру, отримати. І отаким чином. Ну, шанс повишений при тому, коли ви взяли квеста. Знову прицепилося. Це там підводні якісь, напевно, кущі. Риба-монстр ця невелика. Порівняно з минулим, наприклад, древньопанцирником, останнє відео я знімав. То під двадцять кілограмів це від трьох до чотирьох. О, не прицепилося. Значить, прокручуємо. Може, ще щось зацепиться.
До речі, я не подивився, на що ловиться. Він, ну, здається, він ловиться так, як і цей, як його? Сам європейський харіус. Вузька блешня. О, ну то я й буду ловити на вузьку блешню. У мене є одна. Будемо ловити на таку вузьку блешню. Постараюся це відео без всяких склеєк записати. О, є зацеп. Він швиденько ловиться, нема. Певно, буду вимотувати, якщо зацепа не відбулося. Текстурка якась там поломана. Дивно. О. Щось єсть? О, є щось. Темний кушир, прекрасно. Треба буде ще подивитись. Так, ну тобто в мене шість цих поділок. Зацепу немає, вимотуємо. О, є зацеп. Щось прицепилося. Темний кушир. Ну, то бачите, він переходить тут легко. Так. Я його, напевно, буду ловити. Це останній, мабуть, кушир. Тому. Так, де я його буду ловити? Це мого цього монстра. Темний кушир, забираємо його. Виконується місія темного куширу. Да. Місію. Беремо рибу. Блін. Беремо її. Тибр Харіус Борець. Аж сім тисяч двісті сорок п'ять грошей, два біткоїна і три з половиною. Якби самих. Самого досвіду. Ловиться він біля каміння. Чи тут ловиться я, він, я не знаю. Це, чи це земля, чи каміння, це островки. Мабуть, я піду далі. Тобто я отут. То буде задалеко, значить так, пішком будемо шурувати. Так, саме дивимося. Навантаження два і сім. Якщо в мене максимальна катушка чотирнадцять, чотирнадцять ділимо на шість. Ну, коротше, зараз, знаєте, як робимо? Зараз ми робимо На всякий випадок отак от робимо. Якщо ж буде, можливо, недостатньо, то підбавимо ще одну поділку. На всякий випадок. Ну, чотирнадцять поділить на шість буде, в принципі, два, а там е, з гаком, в принципі, можна поставити, напевно, і дві, да. Коротше, біжимо. А я ж, блін, не подивився і не поставив. Обрізати. А, і прибирайте титановий повідець. Ну, бо саме якось сама ліска все-таки. Треба, щоб використовувалася. А титановий повідець може все, напевно, чіпсувати. Хоча я не провіряв. Я так само, як і з Баффало Скажене Око, те, як ловив, я так само там знімав повідець. Там, де каміння багато. Я на Тибрі багато не ловив, це перший раз. Да, як я сюди приїхав. Так що будемо шукати. Так, тут випадково немає місця. Ніде так. А ну сюди. О! Блін, а то шурував я куди, куди попало все це місце. Вибачаюсь, да, трохи в носа говорю. Трохи соплі. Ну, думаю, нічого страшного. Я його буду ловити між цього каміння. Надо зараз на пікльов подивитися. Якщо добрий, то це добре, да, добрий пікльов. Так, закидаємо туди. Моя блешня далеко не закидує, на жаль. Ну, блешня, спінінг. Напевно, перша промотка буде. Твічинг буду. Буду палець тримати на фрикціоні. На всякий випадок. Так. Не взяв. Покидать на одному місці трохи, піти на інше. Тобто суто не ловіть на тому місці, там, де я його впіймаю.
О. Зня... Знімаємо фрикціон. Бо, як бачимо, да, це він клюнув, напевне. Е... Бо тільки що тріщало. Там воно знизу красненьким загоря... загорялося. Буквально другий закид. А, зараз вам добавлю фрикціон, побачите, що відбудеться. Дивіться, зни... справа знизу там. Добавляю фрикціон. І воно зразу загорається. Або може це й не, не Харіус. Це, скоріш за все, да. Може бути не Харіус. Може це буде форель? Да, це форелька. Як я Харіуса витягну, я не знаю. З ким, блін, фрикціоном. Да, це форелька. Європейська форель, блін. Нащо така клюнула? Мені інше треба, мені треба Харіус Борець. Я, напевно, як він клюне, я побачу, що це він. У нього там плавик великий чорний. О, знову щось клюнуло. Здається, це він. Здається, це він, бо мені здалося, наче я побачив плавець. Я не бачу, куди ліска уходить. Да, це Харіус, він воно випригнув, блін, на берег. Плавець великий. Воно, бачите, плигає. Тобто це наш. Або, скоріш, е, може і клюнути, звісно, європейський Харіус звичайний. Але от. От тут тут. Не знаю. Щас витягнемо, побачимо. Тут є і трофейний.
Да, це наш Харіус, бо дивіться, яку слабину дає. Я думаю, звичайно, я би так не робив. Щас би затягнуть, звісно, фрикціон, блін. Витягнув би його швидко. Але, ну да, якби це і є. Якщо ліска, там якщо йти на вісімдесятому рівні, наприклад, ну, на великих рівнях, да, допустим. Якщо затягнуть фрикціон, взяв і витягнув, а тут та й буде і таким, блін, з потужними снастями. Буде цікаво тягати його. Ну, от, наприклад, да, як мені. А то з тим древньопанцирником думав, я буду тягатися довго. Мене сам же ж важить він багато, а в мене снасті було на дев'ять кілограмів, я його витягнув швиденько, і десять секунд не пройшло. О, да, це наш Харіус Борець. Ось. До п'яти він кілограмів. О, це хар... гарна особа, слухайте, клюнула цього Харіуса. Навіть ось, да? чотири вісімсот сорок вага його. Неплога... Непогано, зараз зафоткаю його. Так, де мій планшет? Зараз беремо. Фотосесія така. Чик. Фото є. Да. Дивіться, що він вам поміщався в садочок, поміщався, поміщався в садок, подавав додаткову тисячу там грошей. Тобто, ну, риба монстр гарна. Мені подобається. Коротше, забираємо його. Отримуємо трофей. Да, це перший в мене риба-монстр, якого я витягнув без склейок. Ось оцей шнур, не знаю, що з цим шнуром можна робити. Зніму, ставимо мій. Так, все, і титановий повідець. <coughs> В принципі, все, да. Це все, що я вам повинен був сказати, що це досталося. Ну, дивіться, його ловить не важко, да, я вам без склейок, без ніяких зловив за п'ятнадцять хвилин часу, ну, навіть трохи більше. Ну, легкий риба-монстр, так от е, прийшов і все, і зловив його. Коротше, дивіться. Всім бажаю вам гарно зробити, а я заканчую відео. Всім до побачення.